Всім доброго дня! Вас вітає магазин ExDrive. До вашої уваги демонструємо вам відеоогляд шолому модуляра EX-701. Як ви можете переконатися, він виконаний у досить передовому дизайні. Він існує у трьох варіаціях: червоно-чорний мат, червоно-чорний глянц, сіро-чорний мат, сіро-чорний глянц, бандана мат та бандана глянц. Дані шоломи є від розміру S до розміру XXL, що дуже зручно для його підбору. Матеріал виконання шолому АБС пластик, також у наявності є візир до нього. Даний шолом виконаний із високоякісних матеріалів. Також хочу додати, що шолом має сертифікацію якості DOT, що робить його одним із самих надійних у своєму сегменті. Як ви бачите, у нього є 4 вентиляційних канали на вхід та вихід. Дуже великий плюс цього шолома, що у нього є функція відкидування бороди та сонцезахисні окуляри. Всередині шолому є антиалергенні з'ємні обшивки, що дозволяють носити його без дискомфорту.